Привіт, мої друзі! Сьогодні знову я з вами. Ви, мабуть, мене довго чекали, але за цей час я вважаю, що ви виконали всі мої завдання. Тож, малята, скажіть мені, будь ласка, яку букву ви викладали каштанчиками чи паличками, а може, хтось прописав її в своїх зошитах? Так, це, звісно, буква А. І вона перша буква в алфавіті. Давайте згадаємо, які слова мають букву А. Чи спочатку, чи всередині, чи в кінці. Якщо почуєте звук А, то плескайте в долоні. А якщо ні, то тупотіть ніжками. Слон, машина, м'яч, екскаватор, стіл, ананас. Супер! Ви молодці! Сьогодні ми будемо вивчати букву, з якої починаються такі слова: екскаватор, ескімо. Я думаю, що ви всі здогадалися, що ці слова починаються на один і той самий незвичайний звук. Це звук Е. І буква Е. Подивіться, буква Е схожа на три паралельні дороги. А щоб гарно запам'ятати Е, давайте заспіваємо пісеньку. Коли побачите Е на екрані, то підспівуйте.
Е, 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 де то мама, де? Мама квіти поливає, та й на діток поглядає. Е, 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 ось же мама йде. Е, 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 де то мама йде? Мама квіти поливає, та й на діток поглядає. Е, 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 ось же мама йде.
Я вважаю, що у вас залишилися палички, каштанчики або гудзики. То ми можемо сміло викладати букву Е у себе на столику. А тепер давайте впіймаємо звук, як ми його ловили з буквою А. Якщо ви в слові чуєте звук Е, тоді плескайте в долоні. Якщо ні, то почіть ніжками. Слон, ему, кішка, лампа, ескалатор. Чудово! І тут ви справилися.
Ви найкращі. До зустрічі на наступній місії, де ми познайомимося з наступною літерою. Слідкуйте за мною.